Вітаю, сталкери та сталкерші, ви на каналі Vatislavovych, і це новий випуск сердечних новин. Після часу можливостей та презентації новини по грі Stalker два навіть і не думали закінчуватись. З'являється все більше фото і відео після самого Game Fest. Спершу в офіційному Twitter та Instagram аккаунтах джі ес сі публікували фото з Джефом Кілі і Філом Спенсером, де подякували за інтерес до гри Stalker два Серце Чорнобиля. Цей трейлер на Xbox Showcase і правда точно став головною темою для обговорень. Дякуємо Xbox і очікуємо з нетерпінням тільки більше ігрових матеріалів. В цей же час з'явилось фото ігрового процесу та скіфа з П М М, який обшукує бійця МСОП, колишніх військових, про яких пізніше. Також стало відомо більше про ігрові механіки. З короткого відрізку відео зрозуміло, що в грі буде можливість удару зброєю та прикладом, а не тільки ножем, як було в трилогії. А щодо питання назви детектора Велес в минулому відео, то К М джі ес сі Моліт ще раз підтвердив, що це саме детектор Велес, а деякі геймплейні особливості і так очевидні. Тож, судячи з розділу П Д А апгрейди, буде можливість модифікувати не тільки зброю та броню, а й, ймовірно, детектори. Ця теорія дає розуміння про те, що в грі буде дуже обширна система модифікацій, яку ми вже бачили по зброї та модулям на неї. До цікавих моментів трейлеру, що я пропустив, ще можна додати сайд-квести на Скадовську в моменті з жінкою Кремлем. Тому, можливо, повернеться протистояння бандитів, які на Скадовську, з одинаками, як було в Поклику Прип'яті. Повертаючись до одного з попередніх трейлерів «Йди до мене», то стало відомим ім'я персонажа Техніка, яке було в англійському варіанті Сордел, а українською здогадки підтвердились, і він буде мати ім'я Припій. А сам Технік може знаходитись біля дуги, дивлячись на таблицю з антенами позаду нього. До інших новин, то шістнадцятого червня анонсували Stalker п'ять. Ні, це не нова майбутня частина гри, в яку, можливо, пограють наші діти, а морський дрон Камікадзе довжиною п'ять метрів і бойовою частиною до ста п'ятдесяти кілограмів і багатофункціональністю, як розвідка та патрулювання. А портал Windows Central, який в кінці дві тисячі двадцять третього року присвоїв нагороду студії джі ес сі Game World, виклав рецензію на демо Stalker два з підписом, що гра буде чимось особливим. З місяцями, що залишилися для оптимізації та покращення ігрового процесу, Stalker два Серце Чорнобиля має всі необхідні складові, щоб стати чимось справді особливим та однією з найкращих ігор Xbox цього року. І до головної теми сталкерських подій. джі ес сі вісімнадцятого червня публікували пост про нову ігрову локацію та розширили ігровий лор тизером про генератори та мертву долину. Мало тих сталкерів, що отримали шанс побувати біля центру зони. Вони розповідають про дивні сферичні будівлі, помітні на північ від блоків ЧАЕС. Лише через лінзи біноклів можна роздивитись випалену та спустошену місцевість, що називають мертвою долиною. Численні легенди, деякі абсурдні, навіть для місцевих, оточують це місце. Наприклад, розповіді про душі полеглих сталкерів, що мандрують цією місциною, про портали, що ведуть в інші світи, чи про те, що кожна сфера цих так званих генераторів відповідає за певний тип аномалій по всій зоні. Так чи інакше, жоден ще не повернувся звідти, аби підтвердити чи спростувати хоч одну з легенд. Але коли починається викид, лише погляду на небо достатньо, щоб визначити його епіцентр. Тож більшість сталкерів впевнені, якщо у зони і є початок, то його коріння знаходиться десь там. Генератори – це скасована окрема велика локація з тіней Чорнобилю, північніше саркофагу, яка представляла собою велику пусту локацію з шістьма шароподібними установками, які були ретрансляторами для енергії, з розрізом посередині, які були з'єднані між собою з антенною центром для передачі енергії та скрученими аномальною енергією деревами та мертвою землею, а саме місце має назву Мертва долина, з аномалією загребущі руки по центру, або ж і альтернативна назва Виворот, як у одноіменного артефакту. Також на локації було декілька місць інтересу: ка пе пе на початку локації, маленьке селище з кладовищем та військова база, під якою була військова лабораторія з центром керування генераторами та потоками енергії, яку мав охороняти моноліт, яка мала проходити під генераторами. Другий, найпотужніший вибух, дата якого вже точна і нещодавно підтверджена самими джі ес сі, десятого червня дві тисячі шостого року, стався саме біля генераторів, і Мертва долина стала епіцентром вибуху та вивільнення енергії, а надлишкова енергія від кожного з них і залишила ці утворення на землі, загребущі руки, своєрідні тунелі від генераторів по шляху енергії. Так могла і виникнути ноосфера, а персонал лабораторії, вчені і стали основою усвідомлення, а контроль генераторів може дати контроль і над зоною, а про таку спробу буде йти мова пізніше. Але в тінях Чорнобилю цю локацію було вирішено вирізати, а селище та самі генератори були на основному арті гри, які вистроїлись в ряд біля ЧАЕС, що видно в фіналі гри під час стрибків через портали, і до яких з неба йдуть енергетичні промені, а частину від військової лабораторії реалізували на Янтарі, в лабораторії ікс шістнадцять, де центр керування та реактор для енергії замінили на великий мозок, що треба вимкнути, та інших лабораторіях оригіналу. Частіше відлуння цієї локації зустрічається в чистому небі, починаючи з основного арту, де добре видно аномальне утворення та тунель до генератору, самі генератори, ЧАЕС та Прип'ять на фоні. А варіації аномалії загребущі руки, або ж зустрічаються назви Симбіонт та Виверт, є на локації Рудий ліс з кігтями з землі, різними аномаліями всередині. Його варіація на Н Д І Агропром з гравітаційними аномаліями, де можливо знайти артефакт Виверт, та на Янтарі з жалками всередині. Напевно, розробникам сподобалася ця концепція аномалії, або ж треба було наповнити ними локації, тож і взяли старі напрацювання з локації Мертва долина, Та додали її в різні місця мапи з різними аномаліями для різноманітності артефактів всередині. Поклику Прип'яті також були генераторні напрацювання. Найбільш очевидною була схожість аномалії пазл з вже згаданими раніше. Це також гравітаційна аномалія на затоні зі зміненою землею у формі пазурів. А в Прип'яті лабораторія ікс вісім зроблена на основі відміненої військової лабораторії. Переходячи набагато далі, в Stalker два з генераторами вже все набагато цікавіше, а джі ес сі вирішили використати старі напрацювання з білдів Тіней Чорнобиля. І не тільки. Сюжет сиквелу буде тісно пов'язаний з науково-дослідним інститутом Чорнобильської аномальної зони, або ен де і ЧАЗ, напрацювання по якому вже були взяті з відміненого Stalker два зразка дві тисячі одинадцятого року, головним консультантом якого мав бути Стрілець. По концептам це мала бути нова наукова гілка вчених з окремою будівлею в зоні, де і будуть проходити всі дослідження. В новому сиквелі взяли багато старих ідей та концепцій, та їх об'єднали разом в лор гри. ен ді ЧАЗ, будівля якого зазнала великих змін в сторону загадковості, монументальності та футуристичності в порівнянні зі старими концептами, та яку видно на горизонті під час розмови з незнайомцем в добудованому енергоблоці, і який розташований біля північного периметру, який вже бачили на концептах та трейлері, трохи вище великих боліт, також на локації з білдів, де об'єднали болота та затон. А керівником інституту став професор Дмитро Далін, який в трейлері «Вхід в зону» в інтерв'ю дівчині наголошує, що зона стабільна вже багато років і збільшення периметру недоцільне. А побудований передовий інститут в світі там не дарма, і вчені потурбувались про його безпеку, а інститут може дати людству багато див, що виправдовує всі ризики. А на питання про масштаби ризиків він тільки сміється і каже, що зона відкриває нам новий світ, а в старому ми можемо залишитись тільки через страх змін і не маємо залишитись для історії боягузами назустріч новому кроку для кращого людства зараз. На фоні цього Скіф та Герман везуть сканер Топаз, а по радіо новини про розширення зони та евакуацію населення, а ситуація під повним контролем. А кінцевим пунктом поїздки була аномалія з променем енергії. Можливо, вона новостворена, і тому вони так поспішають до неї для сканування. З Даліном в той же час пов'язана цікава частина лору гри, подана джі ес сі в форматі ей ел джі і була частиною шифру. Мова про проведену у дві тисячі тринадцятому році чергову військову операцію в зоні, кодова назва якої «Зеніт», з метою прориву до генераторів та їх подальшого відключення. Але чи відключення? Можливо, Далін та інститут хотіли заволодіти потужностями генераторів для керування зоною. В трейлері «Бодяга» Далін також викликає підозри своїх намірів, кажучи про вибір або чекати нового супервикиду, або ризикнути і здобути контроль над аномальною енергією. Мова може йти про генератори та центр керування ними та енергією, а до супервикиду та контролем над енергією ми ще повернемось. В доповідних записках наглядової раді інституту в першому документі описана підготовка до операції та адміністративно-логістичні питання її проведення, де другою після професора Даліна фігурою був полковник Олександр Коршунов, лідер нового угруповання «Варта», перша поява якого була в статті журналу пі сі Gamer і його опис – досвідчений солдат, який особисто набрав членів фракції з груп висококваліфікованих найманців та перетворив їх на справжню армію. Дисциплінований лідер, він не терпить нелояльності з боку своїх солдатів, і переходити йому дорогу – це погана ідея. Це своєрідні поліцейські в зоні, яких ненавидять бандити. Коршунов ще декілька разів з'являвся в трейлерах. В одному з них йшла мова про загиблих бійців Варти, а в трейлері «Бродяга» видно його характер і чому йому не варто переходити дорогу. В трейлері, де був хімічний завод, Скіф розправляється з бандитами, де видно напис на паркані про Варту, а територія навколо заводу якраз і може стати базою Варти. Варта може бути нерозривно пов'язана з інститутом та бути охороною науковців в зоні та слідкувати за порядком. Адже полковник згадує Дмитра Даліна та про актуальну картину в зоні, яку вони вдвох обговорювали і що по їх розрахункам пазл не сходиться. Коршунов, маючи авторитет серед сталкерів, уклав договір Д чотири з іншими угрупованнями, добре знайомими по трилогії, навіть з одвічними ворогами, Долгом, про який поки відома тільки його назва, яка не змінилась, та Волею, з якими цікавіше. Вони зайняли базу Долгу на локації Росток біля бару, що видно по останньому трейлеру. Цьому договору між ними було укладено перемир'я за сприяння НДІЧАЗ, Варти та особисто Коршунова. Участь в операції брала група Бродяги, колишнього монолітівця, який розповідає свою історію в лавах моноліту, та по момент, коли голос моноліту зник з вимкненням псі-установок, і він став бачити світ своїми очима і каже, що його гільза-талісман йому нагадує про те, як бути маріонеткою. Дивлячись на Скіфа, тут два варіанти. Або Скіф в цій гілці сюжету за Фауста та Моноліт, або за Даліна та НДІЧАЗ, група якого була організована групування «Полудень» для операцій зачистки на особливо небезпечних та забруднених ділянках, для чорної роботи, і інститут не дуже їм довіряє та не очікує лояльності. В тому числі в операції брали участь і колишні військові з новою назвою «Міжнародна служба охорони периметру», які по новому канону під час операції «Моноліт» дві тисячі дванадцятого року вже мали нові нашивки МСОП. Але по наступній доповідній записці Ради, яку скоріш за все писав Коршунов, в новій операції «Зеніт» все пішло не за планом, і по тексту вона повторила події операції «Периметр» дві тисячі шостого року і зазнала повного краху через потужний супервикид в зоні, а вся відповідальність лежить виключно на інституті та професорі Даліні. Союзні сили та Варта понесли важкі втрати в особовому складі та техніці, а вимкнення генераторів було критичною складовою і метою операції. Але чи потрібно було інституту остаточне вимкнення генераторів та потоків аномальної енергії зони? Судячи з заяв Даліна, вони навпаки хочуть заволодіти аномальною енергією зони для своїх цілей. Але цей план зазнав невдачі через спровокований масштабною атакою на центр зони супервикид. Чим інститут наразив всі угрупування, які брали участь в операції, на ризик, а НДІЧАЗ потрібен контроль над енергією зони в своїх цілях. Цікаво тільки, чи досяг сам інститут якогось результату, і який саме новий спосіб ризиковий, щоб запобігти супервикидам. Може, він не прискорив розширення зони? А в НДІЧАЗ мали знати спочатку, що така операція в центрі зони може потягнути за собою новий сильний викид. Трейлер «Бродяга» демонструє нам всіх основних учасників операції «Зеніт», Окрім Долгу та Волі, НДІЧАЗ та Даліна, Валту та Коршунова, Полудень та Бродягу, епізодично Імсоп і, що цікаво, Фауста, і я впевнений, що він представляє моноліт. Може, тому моноліт і прокинувся, а Фауст став їх лідером, щоб протидіяти новим загрозам для усвідомлення та зони від інституту та Скіфа. Пробудження моноліту вже ми бачили в трейлері «Йди до мене», та й слова Фауста «Я сліпий, але це ти незрячий» влучно описують бачення моноліту, і частина послідовників Бродяги доєдналась до Фауста. Недарма показували екрану моноліту, а з монолітом Фауст почав бачити його очима, а не пітьму. В трейлері «Час можливостей» вже чітко видно бійців моноліту та його антени псі-установки, а зі слів Фауста, кожен бачить зону по-своєму, а він же показав, як він її бачить, тобто зі сторони фанатиків. Одні хочуть заволодіти енергією зони, другі, можливо, і справді вимкнути генератори, а треті – захистити секрети усвідомлення. Питання тільки, чи буде Валта і Коршунов і надалі співпрацювати з інститутом після цього. Думаю, його слова, що пазл не сходиться, це і є недовіра до Дмитра Даліна та НДІЧАЗ. Такі думки та інтерес до генераторів в мене викликав тизер з ними, де ми бачимо енергетичні колби в приміщенні, схожому на лабораторію. Можливо, це центр керування сферичними будівлями на поверхні, яких по кількості потоків може бути не шість, а вісім, в мертвій долині, які треба було вимкнути, з підписом до посту. Більшість сталкерів впевнені, якщо у зони є початок, то його коріння знаходиться десь там. І чи справді вони відповідають за типу аномалій в зоні та зміну їх розташування після викидів, чи це байки сталкерські та міфи, зона його знає. Дізнаємось на релізі, як і справжню мету інституту. На мапі ця територія позначена як центр, епіцентр другого вибуху з позначкою сфери. На енергії зони точно буде побудована велика частина історії гри, судячи з трейлеру «Йди до мене», де показали щось схоже на енергетичний реактор чи двигун, а генератори центру зони, може, це і є серце Чорнобиля? Теорія цікава. п'ятого вересня всі таємниці стануть прозорішими. Дякую за перегляд, діліться своїми теоріями в коментарях. Чистого неба, сталкери, і залишайтесь такими ж unstoppable.